Світера першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за тисячу гривень. Такий яскравий сердечко жіночий светрик. Розмір М. Такий в'язаний жіночий. Розмір L. Такий легесенький жіночий светрик на гудзичках. Розмір сорок чотири. Чоловічий. Розмір п'ятдесят два. Такий плотний на гудзиках чоловічий. Розмір L. Жіночий. Розмір М. Такий на короткий рукав жіночий тут з гудзичками. Розмір М. Жіночий гольфик. Розмір С. Така жіноча туніка. Розмір ікс ель. Такий білесенький жіночий светрик. Розмір М. Такий ніжно-голубий жіночий тут на гудзичках светрик. Розмір М. Такий плотний в'язаний жіночий. Розмір L. Чоловічий з замочком. Розмір ікс ель. В'язаний жіночий. Розмір L. Такий жіночий великого розміру. Ще один жіночий на гудзичках. Розмір М. Такий светрик теж на гудзичках, розмір L. Чоловічий, розмір М. Жіночий, розмір L. Такий цікавий жіночий светрик. Тут зверху так як кардиган виглядає воно. Розмір L. В'язаний плотний чоловічий светр, розмір сорок два. Жіноча кофта, розмір сорок сорок два. Білесенький светрик жіночий, розмір М. Такий светрик жіночий на гудзичках, розмір L. Такий жіночий кардиган, розмір тридцять шість.
Жіночий светрик на гудзиках, розмір М. Легесенький жіночий светрик, розмір L. І останній жіночий светрик з капюшоном, розмір X S. Я нагадую, це були світера першого сорту, вага, вага мішечка десять кілограмів за тисячу гривень.